Доброго ранку всім, рибаки, слава Україні! Рибалка номер 2, скажімо так, друге відео, мабуть, думаю, що вийде на нашому каналі, канал Карпатська риболовля. Сьогодні така прекрасна водойма, підказав мені один знайомий, каже, піди, попробуй, дуже красиво, тільки от цього року запустили цю водойму. Тут колись був, скажімо так, кар'єр, і добували тут якийсь пісок, щебень, ну щось таке. І от один із власників цих всіх, тут є їх 4 водойми великі, і один із власників сказав, що хоче запустити воду, рибку, тут неподалік річечка тече, звідти, напевно, і пішла затока сюди, в ці озера. Ну, друзі, тут нереально красиво, будемо знімати все для вас, щоб побачили, як, що відбувається. З приводу прикормків, флетфідер, сьогодні риболовля буде по флетфідеру. Нічого такого нового, щоб щось там мега-мега крутого, щось придумали, ще ні. Ну, метод мікс, флетфідер, флетфідерна риболовля, і будемо пробувати сьогодні зловити карпа. Тому що сьогодні нереально такий красивий день, гарна погода, так тепленько, на годиннику вже майже 8 година ранку, тому чим пошвидше замішуємо прикормку, розкладаємо родподик, ставимо вудилища і будемо закидатися. І будемо все показувати. Що ж, дорогенькі, все по стандартну, все як завжди. Ось ще насіння лишилося, ну насіння ловити не будемо. Хоча досить багато рибаків кажуть, що на макуху, ну саме от насіння перемолене, там ще щось додається, досить непогано клює карп. Ну, ще про це розказував десь колись мій дядя рибак, який має немалий опит в рибалці. Він каже, що колись не було от пелиці, ну були, але про них мало хто знав. То зараз вже все розвинено, пелиці, там собі закинув, замішав. Дома колись блендер, чи що там було, чи там горіхомолка якась, перемололи горіхи, змішали з вівсяною кашею і давай пішло. І ловилося досить непогано, наскільки я так пам'ятаю, що коли з ним їздив, коли дуже молодий був, молодий малий, і досить непогано тоді рибка ловилася. Ну, це так, щоб до теми про семічки. Що сьогодні? У нас все як завжди, по стандартну, баунті. Буде кріль, мій улюблений. Кріль — це надпотужна прикормка. Як для мене. Для когось, можливо, по-іншому.
Подобається мені запах. Fresh Mix, Fresh XS. Це заливаємо все ліквідиком. Красиво, красиво, красиво. І промішуємо. І це, як завжди, даємо настоятися, ну, буквально півгодинки до хвилин 40, поки все розкладемо, якраз воно гарно настоїться, натягнеться. Тож, друзі, прикормочка замішана. Я ж кажу, мій улюблений кріль, ловлю переважно, от, наприклад, той сезон, тільки от кріль, кріль. Не знаю, щось мені він якось до душі, чи що. Ну, як кому. Ну, але кріль, це дуже класна прикормка. Завжди, завжди подобалося і рідко коли, рідко коли підводить. Але інколи риболовля це не тільки от, ну, зрозуміло, що кожен хоче зловити рибку, там, покайфувати, там, тягнути, або там зробити свій перший трофей зловити і тому подібне. Але, ну, як для мене, саме основне це от такий відпочинок, скажімо так. Бо буденність, буденність, робота, рано встав, поїхав, вечором приїхав, ляг спати, знов робота. Ну, це якби є буденність, та? А от виїхати хоча б там на вихідні, там, на риболовлю, посидіти, половити рибку, відпочити, там, з компанією, наприклад, шашлик. Ну, друзі, це є нереально круто. Тому побільше відпочивайте, побільше виїжджайте на риболовлю, вчіться ловити рибу, це дуже класно. Я от, це другий сезон, що так реально почав ловити, ну, займатися риболовлею, то, друзі, відчуття нереально кайфове. Якщо навіть от один вихідний виділити для того, щоб поїхати, половити рибку, відпочити, то потім цілий тиждень настільки заряджений, настільки позитивом таким зарядженим, що вистачає, ну кажу, вистачає на цілий тиждень потім тобі такої якоїсь енергії, такого запалу. Ну що ж, і кріль, метод мікс, найулюбленіша така прикормочка моя, це є кріль, баунті, скажімо так, дуже-дуже класно. Все дуже зрозуміло, все дуже цікаво. Десь якийсь мужик там кидає, а я там вже собі точку вибрав. Там досить така непогана точка, бачу виходи рибки, ну щось там риється, тому треба пошвидше закидуватись. Набираємо водички.
Я цю прикормочку ділив на два рази, тому що того разу була маленька серія, маленький вихід на рибалку, маленька серія, маленький виїзд на рибалку, буквально пару годин, можливо 8 годин. І всього метод мікса було би забагато, а викидати його ой як жалко. Тому я його поділив, порівну розділив на дві частинки. Ах, капець. Так. Даємо настоятися. Зараз ще замішимо. А може вже замісимо. Що довго чекати. Активатор кльово. Хай собі настоїться.
Говорив з виробником цих вудилищ, 1500 одна вудка, одна ця палка коштує. Я з ним поговорив, він мені каже: та що ти? Та каже, якісна капець, каже, бери під маленькі спомби кидати, чисто акуратно, як завжди. Взяв і ось що з цього вийшло. Дуже класно. І в мене ось такий фідерок. Не знаю, може років з 5 вже. 2,40. Такий непоганий. Трошки старенький, але нічого. Поставимо його, бо одної палки може буде замало, хоча б треба дві точки. Ну, нічого. Як є, так є. Що зробиш? <laughs> Все добре, ми на позитиві. Ну що ж, позакидувались. Одна точка буде ось тут. О. Десь ось тут поставив. Другу точку поставив ось де ці коряшки, такі от всякі щось то незрозуміло, що то є, чи то камиш колись був там. Ну, щось таке. І ось десь ось тут, от тут. Отож, така от фігня. 1500, можна сказати, в смітник, вже навіть ні одну рибку <laughs> не потягнуло. Саме обідне те, що реально питався в цього продавця. Кажу, дивись, кажу, у вас є великий вибір. Кажу, мені потрібно таке, щоб можна і спомбик покидати, і ще я йому вточнив, кажу, але кидати буду маленький спомбик. Там не сильно, ну, типу, все по стандарту.
Добре, бери ось 3,5 ЛБ, чи як там правильно кажеться, та, ну, типу, потужність, все, класно, бери, пробуй. Типу, все, вона гарна. Кажу, а гарантія якась є? Та що ти гарантія, то домовимося, в разі чого. Ну, побачимо. Напишу йому, спитаюся, що то і як то вони таке виробляють. Ну, воно реально тут просто собі рішило, от, кусочок лишився. Просто собі рішило відламатися. Тим не менш, добре, що є щось запасне, трошки менше, але колись і тим ловилося багато рибки, тому з цим проблем немає ніяких. Рибалку продовжуємо, оснастки позакидав у воду, точки вибрав, все ніби добре, все чудово, будемо чекати на якийсь улов. От так воно вже щось там трошки пікало, пікало, будемо бачити, що з того вийде. День продовжується, все круто. Поставив я трошки вище родпод, ну, типу, стійку, можна так сказати. Щось так дивлюся по водоймі, то ніхто нічого теж не може зловити. Що б то було? Ну що ж, трішки ще підгодував, взяв стареньке теж, стареньку таку вудку, теж десь років 5 їй, має 3 метри. Взяв, ну, вона така більш прочніша. Підзагодував трішки, бо бачу, є десь такі плями появляються, що рибка десь там щось риється, щось десь виходить, то вже так тепленько на вулиці. Думаю, щоб її там десь на точечці зупинити, то трошки так якби пару спомбіків там, ну, на дві точечки пару спомбіків покидав, так тільки-тільки пелиться. Ось, і таке вже було десь, я знаю, може півгодини. Піп і все, піп і все. Потяни вже, блін, скільки ти вже мучиш ту вудку. Тільки загодував і от чую вже щось, якісь такі піки були. Ну, надіємося, що зараз щось буде. Ще цілий день впереді.
Ну що ж, дорогі, ми його так чекали, чекали. Маленький такий. <laughs> Не знаю, може 1,5 кілограмчика. Ну, але зато перший. Муа! Красивий такий. Ну що ж, перший є. Хоч невеличкий, але все рівно приємно. Сезон відкрито, можна так сказати. Недарма трішки зусиль пішло, хоч відчулося, як то вже рік, ну, рік якби не був так на рибалці, щоб щось піймати. То таке відчуття, що запалює. Ну, класно. Відчуття бомба. Чекаємо наступну. Але перед тим чекати наступну і нам щось треба поїсти. Так що, хто там вдома, давайте, приєднуйтесь. Ой, так, класно. Кохана зробила знов бутики, я попросив мої улюблені бургери з домашнім м'яском, таким копченим, сирочок. Класно. Кохана знає, що я люблю. Бомба. Погодка радує. Трошки вітерець піднявся, дує в спину, але все рівно приємно. Ну, тепло. Літо вже помало прийшло. То все холода, холода, дощі, дощі. Буде наступна, включимося. Всім смачного. Поставив максимально маленький крючок. І ось, друзі, що вийшло. <laughs> Це капець. Ну, капець. Приїхав, вудку поламав. Купиться нова, тут немає ніяких проблем. По-друге, що? Це поміняв крючки. Був власник тут, і він мені каже, що рибка ще трошки боїться, бо, ну, тільки цього року запустили. Каже, рибка трішки боїться. Ще там великих оснастків, великих крючків. Поставив найменший крючок, який в мене є. Щось з 12-го номера, чи який там, ну, коротше, дуже маленький. І поставив, там посеред озера є такі якісь камиші, і короп туди заліз, я його почав звідти витягувати. І вийшло так, що Я вигнув повністю крючок. Буду зараз збиратися вже додому, бо завтра раненько багато роботи, завтра треба йти картоплю садити, це саме основне. Тому завтра на город, сьогодні відпочинок, завтра до роботи. Тому дуже гарно так все вийшло, гарний такий відпочинок, ніби все сподобалось, так, ну, окрім того, що вудка поламалась, але то херня купиться. Так, то все добре, тут гарненько тако. До речі, село Хриплин, знову ж таки, Івано-Франківська область. Там, де я вчора був, точніше не вчора, а того разу. Вчора? Вчора? Та вчора. То, ну, відео вийде трошки пізніше, то якби. То вчора був там, нічого не злапало, сьогодні одна, от неподалік того озера ще одна знаходиться. Друзі, тут дуже гарно, хто бажає, приїжджайте. Недорого, рибка дійсно є, постаратися полопати. Ну, одне, що тут тільки працює на вихідних. Мається на увазі тільки субота, неділя, тільки вихідні дні і без ночівлі, тільки вдень. Ну, це так поки що, але думаємо, що щось зміниться. Я там поставив на старі колокольчики, ось там вудка, на старі колокольчики, стара вудка. Там, що я поставив? Крокодил, чи як воно правильно <laughs> називається, такі перші, самі мої перші. Думаю, поставлю, закину, вдруг щось може без іншого озера було, а дивлюся, тут повністю опустило. <laughs> Як завжди, коли хочеш йти геть, ловиш таку рибку. За нижню губу, за кісточку. І <laughs> ви просто подивіться. Це руки від попапчиків, вони так пилять. Ви просто на це подивіться. Який красивий, а який малесенький крючечок. Ось так. Маленький, маленький. І у нас ось такий. Тихо, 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 тихо. Ось такий невеличкий коробчик. <laughs> Фух, а вже збирався майже. Вже хотів оснастки збирати. Відпускаємо рибку і закидаємо ще. Що ж, друзі, вже сумки майже зібрав. Вже все хотів якраз їхати, вже думаю, вудочки ти складати, все складати. І тут такий малюк прийшов, хотів поїсти.
Ось такий красивий. Красивий малюк. Красивий малючок. <laughs> Клас. Три, три. Добре, друзі, все тоді. До нових зустрічей. Зустрінемося на риболовлі. Слава Україні! Героям слава! Всього найкращого!